Насправді, самий кумедний випадок, про який мені там багато хто досі згадує і нагадує, це я на змаганнях не туди побіг, банально. <laughs> Це в трейлранінгу, це просто там, коли дуже довгі відстані і учасники так розтягуються, що ти там нікого не бачиш, хоча я бачив перед собою. В трейлранінгу ти там забігаєш на якісь вершини, ну от це було в Карпатах. І я вибіг на останню вершину, а вершина маленька, і ти вже там не бачиш, а є два варіанти спуску. Як кажуть, ви знаєте, і біль, і сльози, і все разом.
Юрій Клим – український тріатлет, багаторазовий фінішер і призер змагань по всьому світу, зокрема Ironman, Чорногора Скай Марафон, Сахара Марафон та інших. Юрій встановив рекорд з підйому і спуску на гору Кіліманджаро. Він перший спортсмен-любитель в сучасній історії України, відібраний на чемпіонат світу з тріатлону.
Всім привіт! Мене звати Клим Юрій. Команда каналу Fit Guide запросила мене до себе в гості, щоб я вам розповів про найпопулярніший вид активності, а саме про біг. Де знайти мотивацію, чим корисний біг і яких помилок слід уникати. А якщо вам буде цікаво почути більше практичних порад стосовно технічної сторони бігу, пишіть про це в коментарях, а тепер почнімо. З розвитком тренду на здоровий спосіб життя люди звертають все більшу увагу саме на біг. І на мою думку, цьому є декілька пояснень. По-перше, біг – це доступна фізична активність, яка не потребує спеціального обладнання. Ви можете бігати у будь-якому місці, коли вам зручно, і витрачати стільки часу, скільки у вас є. Треба лише мати зручний одяг, взуття і бажання. По-друге, бігом можна займатися як самостійно, так і в компанії. У багатьох містах України люди влаштовують спільні пробіжки і таким чином заводять нові знайомства. По-третє, зараз багато людей ведуть сидячий спосіб життя і мало рухаються. А біг допомагає набрати їм свою норму кроків і збадьоритись. Перед початком тренувань спробуйте зрозуміти, що саме для вас є ціллю і мотивацією. Я можу виділити 5 основних причин, чому люди починають бігати. Найпопулярніше – це, мабуть, покращення фізичного здоров'я, а саме серцево-судинної системи. Якщо ви відчуваєте нестачу витривалості, то біг саме для вас. Наступна популярна ціль – це схуднення. Година бігу може спалити до 800 калорій в залежності від вашої ваги і інтенсивності бігу. Однак, якщо у вас занадто зайва вага, то біг краще відкласти на потім і розпочати з ходьби, інакше у вас буде сильне навантаження на суглоби. Далі, самодисципліна і подолання власних меж. Щоб регулярно тренуватися, треба мати дисципліну, а це вам знадобиться не тільки в спорті, а й на роботі і в інших сферах життя. А подолання нових цілей на тренуваннях посилить вашу віру в себе. Наступне – підвищення енергії та зниження стресу. Біг допомагає себе відчувати більш енергійно, зосереджено і зменшує рівень стресу. В наш час це дуже актуально, а детальніше про зв'язок спорту та стресу ви зможете дізнатися у відео за підказкою. І останньою найпопулярнішою мотивацією Серед бігунів є спільні пробіжки і участь у змаганнях. Є навіть багато різноманітних застосунків, де бігуни діляться своїми досягненнями і спілкуються між собою. Я, наприклад, користуюсь Strava, це як Facebook тільки для спортсменів. Незважаючи на доступність і користь бігу, багато людей мають щодо нього якісь страхи. Перший страх формується ще зі школи, коли нас змушують бігати в максимальному темпі. Після цього у людей формується відторгнення до бігу на все життя. Ще один страх пов'язаний з міфом про шкоду бігу для колін. Дійсно, якщо не розминатися, бігати в неправильному взутті, то коліна можуть постраждати. Але якщо дотримуватись всіх рекомендацій, то любительський біг тільки покращить стан вашого опорно-рухового апарату. Також бар'єром може стати невпевненість в своїх силах, нібито ви не зможете пробігти заплановану дистанцію. Однак, якщо ви будете ставити собі реалістичні цілі, бігати в комфортному для себе темпі, то все вийде. Багато людей також бояться, що їх незадовільна фізична форма або невміння правильно бігати можуть стати об'єктом насмішок. Але повірте, перехожі думають про себе, а не про вас. Отже, ви почали бігати, що ж буде відбуватися з вашим тілом? Регулярний біг 3-4 рази на тиждень позитивно позначиться на вашому фізичному і ментальному здоров'ї. На фізичному рівні біг покращує витривалість, зміцнює серцево-судинну систему, покращує роботу легень і дозволяє підтримувати здорову вагу. Щодо психологічного стану, то біг підвищує рівень ендорфінів і тим самим зменшує рівень стресу. А також послаблює тривожність, покращує якість сну і допомагає бути більш сконцентрованим та працездатним. Але позитивний вплив на психіку буде лише за умови, що вам подобається біг. Якщо для вас це нестерпно, то краще пошукайте інший вид активності.
Якщо втома і сонливість заважає вам сконцентруватися та діяти, спробуйте екстракт гуарани від Вансітон. Особливістю гуарани Вансітон є м'яка та тривала дія, яка додає бадьорості, підвищує витривалість, покращує фізичну і розумову працездатність. Гуарана Вансітон – це ваша продуктивність протягом дня. За промокодом FITGUIDE замовляйте гуарану від Вансітон зі знижкою 15%. Посилання в описі.
Щоб ваша мотивація бігати не пропадала після пари тренувань, слід уникати певних помилок. Розповім про три найпоширеніші. Перша – занадто швидкий біг. Багато новачків починають бігати в занадто швидкому темпі і швидко втомлюються. Старайтеся бігати у розмовному темпі, тобто так, щоб вам було легко і бігати, і розмовляти. Друга помилка – невідповідне взуття. Тренуйтеся саме у бігових моделях взуття. І третє – недостатня розминка. В такому випадку ви ризикуєте отримати травму.
І наостанок, я поділюсь з вами декількома порадами, які зроблять біг психологічно легшим. Якщо біг або інший вид кардіо для вас видається монотонним або нудним, спробуйте або знайти собі компанію і бігати разом, або слухати музику чи подкаст. Встановіть собі реалістичні цілі. Наприклад, пробігти 5 км за 30 хвилин. Якщо є можливість і в вашому регіоні це безпечно, то для пробіжки вибирайте парк або ліс. Доведено, що краєвиди природи зменшують рівень втоми та стресу. Не бігайте як і на пустий, так і на повний шлунок. Обов'язково поїжте легку їжу за годину перед тренуванням. Я сподіваюся, що мої поради допомогли вам розвіяти страхи щодо бігу і отримати порцію мотивації. Якщо так, то почніть вже завтра свою першу пробіжку. І як я вже казав, якщо вам потрібні практичні поради про біг, то пишіть про це в коментарях. До зустрічі! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!